Нагадую, ви на Першому міському і дивитеся «Консиліум», проєкт, що боронить кожного тижня ваше здоров'я. І сьогодні будемо говорити, окрім іншого, і про наше ментальне здоров'я, про здоров'я наших захисників, психологічне, про здоров'я е, і спокій їхніх родин, яким саме і е, займаються наші нові гості. І ми раді вітати Антоніну Веселуху, директорку благодійного фонду Ті Ем Ес «Боремося за Україну» в нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, Антоніно, про центр, що, про той фонд, який ви представляєте, як він пов'язаний із нашим психологічним здоров'ям, що саме робите і чим, про що піклуєтеся?
Дивіться, наразі в нас відкриті центри в Одесі, Києві, в Дніпрі та Чернівцях. Це центри, де ми приймаємо військових в кабінетах, наші психологи надають їм психологічну підтримку, допомогу. Це буває дві сесії, п'ять, десять, залежно від їх часу, їх запиту. Але також ми робимо виїзди на прифронтові зони, до бригад, тому що іноді в них не буває можливості приїхати саме до центру, чи ми працюємо онлайн, тому що немає можливості прийти в місце, наприклад, в Чернівці. І надаємо іноді тільки швидку психологічну допомогу, тому що велика кількість наших бійців повертаються на передову, в них немає часу довго пропрацьовувати. Наш е, проект Ті Ем Ес Rehabilitation – це частина благодійного фонду, який почав своє, свою справу на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого, гуманітарна допомога, е, ми навіть вишили комбінезони для військових, як могли, допомагали. Але наші засновники, вони ізраїльтяни, і вони, як ніхто, знають, як важлива психологічна допомога та підтримка, тому що там в Ізраїлі це, це особлива, особлива частина їх підготовки. Навіть до бою вони мають скласти іспити, щоб бути готовими надати першу допомогу психологічно собі та своєму побратиму. І тому вони створили такі центри, де всі послуги абсолютно безкоштовні для всіх, для військових та наразі для їх сімей.
Тобто ці центри ви коли створили саме з перших днів, коли почав працювати фонд, чи дещо пізніше, коли зрозуміло, що така допомога вже потрібна?
Центри перший в Києві був відкритий у грудні двадцять другого року. Потім вже пізніше, у квітні, відкрилися Одеса, Дніпро та Чернівці одночасно, тому що були запити, до нас зверталися з цих міст, і ми відкрили і найняли психологів, які працюють як військові психологи, клінічні. Ми закриваємо різні напрямки, щоб бути корисними.
Скажіть, наскільки зараз є потреба, наскільки часто звертаються військові? Бо дуже часто чуємо, що це досить закриті люди, які а, хочуть залишати от той весь біль і негаразди там, де вони все це зустріли. І не хочуть привносити це в мирне життя, коли повертаються на ротацію, коли повертаються просто е, додому. Е, вони не хочуть нести все це в те життя минуле, як, з якого вони пішли до тих жорстокостей. Наскільки от вони готові звертатися по цю допомогу?
Дивіться, випадки різні. Буває саме таке, що людина цілеспрямовано звертається до центру, бо розуміє, що я сама не впораюся, мені потрібна допомога. Буває таке, що рідні про щось говорять, кажуть, я тут побачила цей центр, ми можемо звернутися, ми можемо спробувати. Чи навіть жінка спершу звернулася і каже, мені допомогло, чому ні? Тому ситуації абсолютно різні, і все ж таки я дуже рада, що ви розумієте, що вони в нас завзяті, сильні, потужні, вони зі всім впораються. Навіть до війни вони були долаючими, вони зі всім поралися. Але зараз, час від часу, їм потрібна підтримка. Тому ми частіше це називаємо не психологічна допомога, а підтримка людська. Поговорити, пояснити, навчити якимось технікам, щоб вставити, ну, себе ввести в ресурсний стан, коли ти можеш сам собі допомогти. Такі хвилини, коли важко, чесно кажучи, бо вони не були до того готові.
Ви сказали, перша психологічна допомога.
Так.
Чим вона взагалі відрізняється від загальної психологічної допомоги? Які такі є прапорці, що говорять про те, що вона повинна бути тут і зараз?
Дивіться, коли знайомиться психолог з нашим клієнтом, вони дізнаються один про одного, так? Тобто психолог питає, хто ти, що ти, наприклад, скільки дітей в твоїй сім'ї, щоб познайомитися, більше інформації зібрати. І якщо вони розуміють, що є якісь теми глибокі, на пропрацьовку яких багато часу, ну, треба використати, ми не торкаємося, тому що це швидка психологічна допомога. Не можна відкрити цю рану, давайте так кажучи, і залишити, бо і не, так, не пропрацювати її так не можна.
І відпустити, так. Угу.
Тому швидка психологічна допомога – це про те, щоб ввести людину в ресурсний стан. Поговорити, а що тобі надає сил? Прислухатися, пояснити. Може це, а може це задати правильні питання, щоб людина віднайшла в собі, що її наповнює силами. І головна мета, щоб після такої сесії, це година, півтори, як виходить, людина видихнула. Вона просто, знаєте, іншими очима подивилася на кімнату і така, ого, щось, а я не помітив чогось. Їй стало нібито легше. Ось про це психологічна швидка допомога.
Дуже часто так кажуть про психолога, що він як провідник, він не повинен тобі дати якісь е, свої власні ідеї, що він не повинен тебе там навчити чогось там свого, він повинен тобі допомогти віднайти от в тому твоєму емоційному тому клубку, який в тобі вирує, особливо коли важко, коли емоцій багато, і ти емоційний інтелект ще не виховав, бо це не дуже в Україні було так модно, якісь soft skills так вивчати, то ти розумієш, що він провідник, він цим тунелем тебе проведе, і ти такий, та я ж це завжди знав, та я ж це завжди бачив десь в собі, але от як тільки прийшов на прийом, я це тільки в той момент зрозумів.
Так. Так.
От про це ви кажете, так?
Це ідеальні умови, так, коли психолог задає питання. Тому що ми звикли як щось на себе приміряти, сказати, я такий чи не такий, це подобається, не подобається, а не питаємо, чому, не копаємося в цьому. А психолог задає ті самі питання, коли, які допомагають тобі віднайти відповідь. Може, сьогодні це одна відповідь, через місяць це інша, але на сьогодні це твоя відповідь на якісь питання, і психолог допомагає, скоординує, він це підконтрольний процес. Розумієте, що коли людина сама в собі це намагається проробити, працювати, не завжди гарний результат або ефективний результат, щоб вона не зробила тільки гірше. А коли працюєш з психологом, то є вирогідність того, є гарантія того, що ти під контролем, людина зробить тільки краще.
Ви казали, що сесії можуть бути е, різної тривалості, тобто це не завжди от така швидка одномоментна допомога, це може іноді бути такий тривалий процес зустрічей, так?
Так. Перш за все, це може бути одна сесія, дві, п'ять, десять, як я вже казала, це абсолютно безкоштовно на будь-якому етапі. Трапляється таке, що людина приходить на п'ять сесій і потім каже, я хочу спробувати сама. І це окей, ми кажемо, спробуй, це добре. А якщо що, ти повертайся, якщо будуть якісь запити, може щось прийде, як ми кажемо, інсайт, і він такий, о, а я тут згадав. Але що стосується часу, наприклад, там сорок п'ять хвилин, п'ятдесят час, головна е, мета, щоб людина вийшла завершеним питанням. Розумієте, ми не можемо сказати, що шістдесят хвилин – це є норма, і сказати, о, час вичерпано, і йди. Якщо ми бачимо, що людина, ну, нервує, якщо ми зараз, саме зараз підійшли до чогось дуже, дуже суттєвого, треба закрити цю рану, скажімо так, і відпустити людину з якоюсь інформацією. Може, якесь завдання, це часто трапляється, що психологи пропонують, а подумай про це. І ми наступного разу це обговоримо.
Зрозуміло. Тобто не буває так, що людина якось, ну, як це, такий пакет терапевтичний отримала, все тобі тільки там таке, е, не така кількість і більше е, не заходь <laughs> навіть до нас. Е, і не, так, це дуже важливо, бо ми розуміємо, що взагалі відкритися з першого разу е, небагато хто вміє.
Ні, а вже ж ні.
А ще, от, до речі, про, відк... про відкритися ми ж знаємо завжди, не тільки коли це стосується військових, а взагалі всіх людей в Україні, е, про психологічну нашу таку недостатню культуру, що ми кажемо, нащо тобі психолог, он те є подружка, он тебе мама, мама ж кращий психолог, мама все про тебе знає, розповідай, давай сідай. Ну, це от навіть у вихованні деяких матерів ми бачимо, що що це ти там, я все про тебе знаю. Е, е, Розуміємо, що людина не завжди розкриється близьким, але вона іноді й не готова незнайомому лікарю, незнайомому консультанту відкритися. Як це подолати?
Дивіться, ситуації бувають різні. Може, ви на своєму прикладі стикалися з тим, що незнайомій людині легше сказати. Ви розумієте, що ця людина, ну, кому вона скаже? Перш за все, конфіденційність – це дуже, це найголовніше в наших центрах. Ми працюємо з військовими на будь-якому рівні, це дуже важливо. Ми, знаєте, навіть менеджери, які з ними стикаються, ми тендітно до них ставимося. Це, як скажете, на яких умовах, лиш би зберегти ваш стан. Стосовно допомоги сім'ї та близьких, ми завжди розуміємо, що це може бути упереджене ставлення. Вони на нашому боці, вони хочуть якнайкраще, але час від часу чи жаліють нас, чи проєцюють якісь е, свої моменти, і це не завжди допомагає. А психолог, як налагодити цей контакт, перш за все, залежить від психолога. Так, кваліфіковані психологи вміють на, е, створити цей конект, вони е, задають правильні питання, вони можуть розказати щось про себе, ну, в рамках норми. Е, і поступово, крок за кроком, вони е, допомагають людині розкритися. Чи людина відкривається на результат, який вона отримує, розумієте? Якщо вона бачить, що щось діє, вона крок за кроком спробує розказати щось більше. Тому, перш за все, це кваліфікація психолога, який може так створити таку атмосферу.
Розкажіть, будь ласка, якого рівня експерти і консультанти у вас працюють? Це тільки психологи, психотерапевти чи навіть лікарі, психіатри? Хто є, хто допомагає?
Наразі в центрах нас працюють тільки психологи. Вони працюють в різних напрямках. Це і ка пе те-терапія, є військовий психолог, клінічний психолог, психолог, який працює з залежностями, арт-терапія теж присутня, схемотерапія. Тобто ми закриваємо різні напрямки, щоб людина могла звернутися конкретно до якогось психолога. Яка кваліфікація? Вже ж вони магістри психології, всі документи, це зараз наразі дуже актуальне питання, це дуже важливо. Вони проходили навчання в Ізраїлі, чому ми застосовуємо саме цю методику, тому що вона нам близька, вона швидка, вона ефективна. Ми її транслюємо в наших центрах. Що стосовно психіатрів, в нас є колеги, до яких ми звертаємося. Тобто, якщо ми бачимо, до нас приходить клієнт, в психолога створюється враження, чи після тестів, інтейків, що йому варто звернутися, ми рекомендуємо звернутися до психіатра. Направляємо, і там вони пропрацьовують якісь випадки, з якими психолог по кваліфікації не може впоратися.
Я чому спитала вас, Антоніна, тому що знаємо, багато зараз було таких розмов про антидепресанти, про те, хто може виписувати рецепти, хто може призначати, бо взагалі знаємо, що це також така наша ментальна риса українців, що ми шукаємо чарівних пігулок, ми не хочемо ходити десять разів до психолога і витрачати час, але або до ще когось, якогось лікаря вузького, але ми хочемо так, щоб нам прописали і так, що одномоментно поліпшало.
Угу. Так. Ефективно.
Так, і розумію, що це не завжди є, всі знають, що це Не завжди є гарним. І, і тому хотіла вас спитати, чи є такі у вас запити, чи хочуть отак от до вас звернутися, щоб поліпшити стан тут і зараз, а не пропрацьовувати свої якісь душевні стани.
Ні, таких запитів в нас немає. Вони більше з недовірою час від часу звертаються. Тобто, і що ми можемо зробити, як ви мені допоможете, але вони не, не шукають легкого шляху. Якщо вони вже ступили на цю доріжку, то вони готові пропрацьовувати відкриті і навіть іноді діляться такою е, темою, інформацією. Варто розуміти, що не всі розмови з психологом, вони стосуються війни саме на фронті, що вони побачили, що з ними сталося. Вони люди, їх життя, воно триває, всі якісь історії з е, дружиною, з дітьми, це теж їх турбує, вони можуть це розказати, і вони готові про це говорити. Говорити вони не питають про пігулки чи інші методи.
О, це дуже гарно, тому що е, насправді, ну, буває таке, е, прихистку саме шукають в ліках і не тільки е, там е, жінки, але й дорослі чоловіки. І от ви, як ви підкреслили, наші такі захисники, вони не такі. Е, Антоніна, ви згадали, що е, в Ізраїлі проходять спеціальну е, підготовку психологічну військові. В мене, до речі, колись виникало таке питання, чи проходять українські військові, справжні військові, не тих, кого призвали захищати Україну, чи хто сам пішов добровольцем, а хто вже деякий час працює, як це робота в людини.
Угу.
Чи є в них таке? Мені завжди здавалося, що психологічна така освіта, вона дуже важлива для військового. І е, чи взагалі е, готові е, ті хлопці, що йдуть вперше на фронт, е, служити до того, що їх там чекає?
Знаєте, люди пораються з різними ситуаціями на, ну, в житті, на війні по-різному. Різне нас бентежить, різне ми долаємо. І люди, які були більш підготовлені, вони були сильні, стійкі, їх досвід до, до війни їх е, таким згартував, що зараз їм трішки, може, легше, ніж побратиму чи іншій людині з чимось поратись, а з чимось, наприклад, ні. Це нормально. Але чим я була, чесно кажучи, вражена, тому що ми виїжджаємо, наприклад, ми були в Слов'янську, Краматорську, до бригад, і вони якось описували, як вони долають якусь тривожність в момент е, якоїсь події, якийсь різкий вибух, щось налякалось. І вони розказують крок за кроком, що вони зробили, як заспокоїлись, як подолали ситуацію. Я кажу, а ви знайомі з ізраїльськими методиками, ви звідки це робили? Ну, ми просто інтуїтивно, це вже на досвіді, ми робимо те, те, те. І я розумію, що вони, як люди, інтуїтивно прийшли до цих методик, які в Ізраїлі пропагандують, які в Америці використовують.
Там ціла система, а вони самі, так.
А вони самі, бо вони люди, бо вони долаючі, бо вони на досвіді це все роблять інтуїтивно. Описують це своїми словами, а один з одним діляться, що треба зробити це, це і це, як наші чоловіки, коротко, чітко, ясно. І це неймовірно. Тобто вони пораються як можуть, і вони долають, вони крутезні.
Ви знаєте, ми насправді завжди от настільки ці такі моменти, вони так розчулюють, коли ми розуміємо, що ці хлопці, вони там поруч смерті, травмування, кров, ну, їм важко, але при цьому ці відео з цими тваринами, вони не хочуть забувати, що вони люди і людяні.
Вони люди.
Оці е, врятовані тваринки, оці дні народження, де якийсь там де якусь там шоколадку з бантиком хлопці один одному дарують, бо вони хочуть жити мирним життям і заради всього е, цього, того, то, того людяного, вони от зараз і стоять до останнього свого подиху просто.
Вони люди з великим серцем. Вони... Так. Вибачте, будь ласка, ви сказали, що вони це цінують, це їх ресурс.
Так.
Це те, що наповнює їх, ось психологи з цим працюють. Вони е, допомагають е, зрозуміти, що саме тебе наповнює, дає тобі сили йти далі. І коли вони з тваринкою якесь фото роблять, відео викладають, і це наповнює їх силами, вони це розуміють, і це чудово.
А саме, скажіть, будь ласка, чи є якась так от в цих методиках, от ви кажете, ізраїльська методика, методика, американська, щодо ментальності людей?
Так.
Чи тут це взагалі таке універсальні методики, які для всіх підходять, для українця також?
Е, всі методики адаптуються. Чесно кажучи, в нас психологи раз на тиждень проходять супервізію з ізраїльськими спеціалістами, які пропрацьовують конкретні моменти, які трапились. Наприклад, до психолога звернувся військовий, якась ситуація, треба її обговорити, треба зробити якісь висновки. І ми пояснюємо ізраїльським колегам, що це не завжди працює так, як вони це бачать. Кажуть, в нас інший менталітет. Але є, а вже щось схоже, ми всі люди. Українці, вони, як то кажуть, сильніші, знаєте, в чомусь вони е, рішучі, вони швидкіші, знаєте, вже мені тут треба це зробити. І, мабуть, це з того, що війна підкралася до нас. Ми розуміємо, з чотирнадцятого року вона почалась, але двадцять четвертого рухнула на нас всіх, і треба швидко все вирішувати. Ми чекали два-три тижні, ми все хочемо вирішити це питання, ви розумієте?
Досі хтось чекає два-три тижні, так?
І такі наші ж військові, розумієте, ізраїльські техніки, а що, ще коротше, ще швидше мені це дайте, мені це зробіть.
Ви сказали, що ви також з родинами співпрацюєте. А які в родинах виникають складнощі?
Так.
Це порозуміння між там, чоловіком, який повернувся, та дитиною, чи чоловіком та дружиною. Які складнощі найчастіше зустрічаються?
Дискомунікація. Частіше за все, чому ми звернулися і до сімей теж, робити в комплексі, тому що сім'ї найчастіше звикли до того самого батька, наприклад, в сім'ї. Він пішов на фронт однією людиною, а повернувся, вони трішки не впізнають якісь його реакції. Вони не розуміють, що відбувається, і замість того, щоб запитати, чи е, спробувати уявити, чи звернутися до психолога, вони очікують, що це та сама людина. Це та сама людина, вона рідна, це найголовніше. А друге, в неї трішки можуть бути і інші реакції, стосовно тих умов, в яких вона, в які вона потрапила. Вона отримала досвід, який не планувала отримувати, але її реакції зараз абсолютно природні. І що ми пояснюємо, я, психологи, всім колективам, тим самим близьким родинам, як себе поводити. Що перш за все треба шанувати, перш за все треба не тиснути, не задавати питання, на які ви не готові почути відповідь. Я розумію, що людина повернулася з фронту, і тобі цікаво, ну як ти, що ти там. Зачекайте. Запитайте, чим я можу тобі бути корисною. Якщо людина якось реагує на світло, чи вона переглядає периметр, чи може якась агресія, чи вона погано спить, наприклад, вночі не спить, а вдень спить. Це нормально, їй потрібен період адаптуватися. Тобто дати час, собі дати час і цій людині. Тобто, коли людей військових вмикнули в стан війни, треба час, щоб їх переключило. Тому треба бути, йти назустріч один одному, пам'ятати, що це близькі люди, і слухати один одного та не тиснути. Розуміти, що щось трапилося, і не намагатися пояснити, що військовий пережив. Ви ніколи не зрозумієте, що він пережив, і не треба його про це питати, якщо він не захоче про це поговорити. Все.
Так, мені здається, так само треба пам'ятати, що ви самі вже не ті люди, які попрощ- попрощалися в якийсь момент і відправили е, на кудись на передову свого військового чи військову.
Так.
І ви роз-, повинні розуміти, що за цей час і ви змінилися, а діти виросли. Це також бачить батько чи мати, яка повернулася, коли пам'ятає їх в своїй пам'яті одними, а вони вже інші. Ну, все це ми всі змінюємося, і е, оцей пазлик повинен скластися. Е, і якщо не складається щось, то от саме йти до вас, я так розумію, щоб якось...
Так.
І, і розуміти, що це не буде так, як в кіно, коли вас посадять отак всіх, всю родину на дивані, і все, от, от давайте по черзі, кажіть, проговоримо, хто чим не задоволений.
Проговоримо.
Все буде комфортно, все буде так, як вам так поступово е, хочеться.
Поступово.
Е, наскільки... Е, Скажіть, будь ласка, ще е, зацікавлені в такій психологічній допомозі ваші ізраїльські колеги, наскільки вони готові продовжувати цю програму, бо це дуже також важливо, бо з кожним днем ми бачимо, що стає все більше людей, що потребують допомоги. Це буде до кінця е, війни, це буде якийсь термін, що може комусь треба вже звернутися і людина не встигне. Давайте розкажемо ще й про це.
Ми плануємо підвищення кваліфікації наших психологів мінімум двічі на рік. Тобто вони проходили навчання в лютому двадцять третього року, і зараз в вересні ми плануємо теж пройти такий курс підвищення кваліфікації, вже оновити знання якісь, поширити якісь інші техніки. Ізраїльські спеціалісти, як я вам сказала, на зв'язку з нами завжди. Тобто це супервізія раз на тиждень та і підтримка, якщо щось таке сталося. В них дуже багато бажання нам, нас підтримати, нам допомогти.
Навіть сьогодні в Одесі був такий день, перше, що вони нам писали зранку, ми з вами. Вони розуміють, знаєте, вони теж живуть так, вони в таких умовах.
А вони дійсно розуміють, тому що так само буває, так, дуже схожі умови, і вони розуміють, але вони мають дещо іншу архітектуру і будівлі, так, більш безпечні для свого перебування там. Нам, нам теж треба цього повчитися ще багато чому в Ізраїлю. Мені здається, такий досвід, ми вже можемо з і усім світом ділитися досвідом переживання війни, так і в когось, хто це переживає досить довго також. Дуже дякую вам за вашу розповідь і за вашу роботу, бо це дуже важливо. Я сподіваюся, що робота благодійного фонду тільки буде набирати оберти, що ви зможете приймати якнайбільше людей. Ми знаємо, що ментальне здоров'я зараз стало, ну, таким одним з перших завдань. І перша леді Олена Зеленська на цьому наголошує. Багато є фондів, багато програм, щоб і люди більш досвідченими стали, бо їм з усіх екранів про це кажуть: думайте про себе, про свої ресурси, про свій стан і звертайтеся, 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 не сидіть вдома. Про це кажуть, і я думаю, що будуть звертатися. Нагадаю нашим глядачам, АНТОНІНА ВЕСЕЛУХА, директорка благодійного фонду Ті Ем Ес «Боремося за Україну», була в нашій студії. Дякую вам, Антоніна, за все і бажаю вам спокійних днів, не таких, як останні в Одесі.
Дякую вам.
Хай дні будуть мирними, літніми і сповненими тільки приємних емоцій.